Лідери країн Євросоюзу вишукують можливості для подолання пандемії і економічної кризи. Так, президенти Польщі Анджей Дуда і Чехії Мілош Зєман обговорили шляхи подальшої співпраці в Євросоюзі по багатьох напрямках.
Dámy a pánové, seznámil jsem se se stanoviskem pana prezidenta Dudy ve věci sporu, který probíhá ohledně
Євросоюз – це в першу чергу чітке виконання законів усіма країнами. Важливою є і діяльність Вишеградської групи, яка за ці роки довела свою ефективність. Вдячний президенту Польщі Анджею Дуді за цей візит. Ми обговорили чимало важливих питань співпраці.
takzvaného.
На зустрічі двох лідерів йшлося про співпрацю Вишеградської групи, яка була створена ще у 1991 році в угорському місті Вишеграді, до якої увійшли тоді Польща, Угорщина і Чехословакія. Вони підписали декларацію щодо прагнення до європейських структур. Сьогодні в групі чотири країни – Чехія, Словаччина, Угорщина і Польща, яка цього року головує в цій групі, і країни є членами Євросоюзу.
Mimo wszystkich trudnych okoliczności zewnętrznych, o których Państwo doskonale wiecie, mam na myśli tutaj pandemię koronawirusa, to nasze dzisiejsze tutaj z Państwem spotkanie też nietypowe, patrząc w przestrzeni ostatnich lat, bo wszyscy jesteśmy w maskach, pan prezydent, ja, Państwo, ale jak widać, to nam nie przeszkadza w tym, żeby w ważnych sprawach się spotykać, rozmawiać o tym, co dzisiaj, ale także, a może przede wszystkim o tym, co jutro.
Незважаючи на пандемію і те, що сьогодні усі ми в масках і переживаємо дуже важкі часи, але віримо і знаємо, що все зміниться на краще. Адже, приміром, коли ми вступали до Вишеградської групи і ставили завдання членства в ЄС та НАТО, згодом так і сталося. Наші країни – члени Європейського Союзу і НАТО, а ЄС – це союз вільних націй, демократичних прав і свобод. Тому ми наголошуємо на рівності для усіх членів Європейського Союзу.
A więc jaka będzie przyszłość?
Президенти Чехії і Польщі особливо наголосили, що верховенство права в Єврозоні має бути головним в співпраці усіх членів Євросоюзу. Це сьогодні має особливе значення, адже у зв'язку із пандемією у всіх країнах важке економічне становище, яке треба подолати спільними зусиллями.
Wchodziliśmy do Unii Europejskiej, która była i z założenia miała być i pozostać Unią wolnych narodów i równych państw, w których każde nasze państwo i te, które były w Unii Europejskiej od dawna, i nasze państwa, i wierzyliśmy w to głęboko także wszyscy ci, którzy w Unii wtedy będą w przyszłości, będą jednakowo traktowane, będą miały jednakowe znaczenie, a przede wszystkim będą traktowane uczciwie.
Ми всі члени ЄС зараз активно працюємо і розробляємо механізми виходу з економічної кризи. Разом із президентом Чехії Мілошем Земаном маємо спільну думку, що в ЄС кожна країна має однаково рівне значення. Це стосується і умов фінансування, адже кошти, що вкладені в інфраструктуру однієї країни, йдуть на користь усім іншим членам Європейського Союзу. Адже розвиваються наші спільні справи і країни.
Ta uczciwość ma fundamentalne znaczenie, jeżeli chodzi o tworzenie prawa europejskiego.
Дякую президенту Чехії за зустріч і розуміння.
Незважаючи на економічну кризу, країни Євросоюзу демонструють активну співпрацю по багатьох напрямках. Так, товарообіг між Польщею і Чехією становив 22 мільярди євро, і це не межа, підкреслили президенти. Вони домовилися про зустріч в Польщі чотирьох лідерів Вишеградської групи вже у лютому наступного року.